Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Сороконіжка».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть храбачки крізь травичку й будячки. І зустріли павучки, добрих друзів хробачки. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!